Ні палінню!
Останнього дня весни, у Міжнародний день боротьби з тютюнопалінням, прилучани долучилися до світової спільноти і провели соціальну акцію. З самого ранку у центрі міста курцям пропонували обміняти цигарку на цукерку. Таким чином мотивували людей обирати здоровий спосіб життя.
Україна взагалі займає перше місце по палінню в Європі. Тобто є про що говорити, є з чим боротися. Це дуже серйозна проблема, оскільки ті хвороби, які викликають тютюнопаління, вони серйозні. Це і рак, і хвороби серця, і хвороби легенів, тобто серйозна справа.
Хвилина за хвилиною і скринька з цигарками наповнюється, а цукерок стає все менше. Втім, більшість перехожих пропозиція такого несподіваного обміну дивує, кажуть активісти.
Ну, хто погоджується, хто отнікується. Це таке, хто сміється. Кажуть, давайте нам конфету просто так.
Між тим, на площі Володимира Мономаха збирається молодь. Сказати своє ні тютюнопалінню молоде покоління прилучан вирішило креативно і влаштувало танцювальний флешмоб. Під запальну музику з величезним задоволенням рухаються усі – і діти, і дорослі. Фітнес-розминку показує жіноча половина відомої у Прилуках спортивної родини Рогових.
У моїй родині ніхто не палить, ніхто не вживає алкоголь. Так як ми спортивна сім'я і ми завжди любимо і любили спорт, і будемо його любити. І ось у нас сьогодні проходить така акція «Ми проти тютюнопаління».
Комплекс вправ, які обрали дівчата, був нескладним, проте спрямованим на розвиток усіх груп м'язів, починаючи від шиї і закінчуючи гомілкостоповими суглобами. Загалом було весело і корисно, і зовсім не до паління.
Мені не подобається, як і дяді і тьоті палять. У мене в родині ніхто не пале.
Дивлячись на активність прилучан, прилуцькі спортсмени роблять висновки. Такі фітнес-розминки – якраз те, що треба для літнього сезону. Планують влаштовувати танцювальні флешмоби і надалі. Тематика їх буде одна – рух – це життя.